Джордж Буш казав, що відмінники – це майбутня еліта Америки, а двієчники – це майбутні президенти Америки. Я хочу сказати, якщо взяти мене, я двієчник був в школі, у мене всі точні науки були двійки, тільки гуманітарні були на всі п'ятірки. Досягають успіхи в основному 80% на двієчники, трієчники, а не відмінники. Невпевненість у собі – це комплекс, що стосується людей та прийняття рішень. Щоб позбавитися невпевненості, потрібно мати підтримку команди та вірити в себе. Мій девіз – жити, любити, творити і перемагати. Ми готуємо лідерів і переможців свого життя. Сьогодні на нашу долю випало велике випробування нації, і ми повинні з цієї ситуації вийти сильнішими, бути на позитиві і вірити в світле майбутнє незалежної України. Працюйте над собою, виходьте з зони комфорту. Шлях до успіху – це перемога над самим собою.